Навіть не скаче. Все.
Андрій Михайлович працює на 23-му маршруті. Намагається завести автобус з самого ранку. Чого тільки не перепробував, та поки що безрезультатно. Вважає, техніка не пристосована до таких температур. От тільки як пояснити це пасажирам, не знає.
Ось сьогодні з Сихова повно людей, я не маю як приїхати, не можу чим заїхати навіть до парку, на роботу чи куди в школу. А люди, певно, не розуміють, всі кричать, де машини, що ранком виїжджає, ще сваряться з нами.
Таких випадків у цьому АТП сьогодні аж 20. Головною причиною називають замерзання гальмівної системи машин. Часто автобуси зупиняються вже на маршруті. Та небезпеки для життя пасажирів, запевняють перевізники, немає.
Блокується, коли машина починає рух, тобто йде блокування гальмівної системи, машина не рухається, ну, звичайно, пасажир вже в даний момент тоді приїхав. Треба виходити, чекати на іншу машину.
Щоб хоч якось підтримувати транспорт у робочому стані, працівники АТП не відходять від машин і вночі. Розігрівають системи вручну.
Замерзає система і немає ні тормозів, немає, ні дверки не працюють. От, розігріваємо, розігріваємо, таким фен гріємо. І тоді розігріваємо, машина тоді їде в рейс.
Усіх автобусів в місті 596. 40 із них сьогодні не виїхали на маршрути. Це найбільша цифра за час похолодання. Та навіть вона до кінця дня зростає в рази.
Бували випадки у нас за останні дні, коли достатня кількість автобусів виїжджає на маршрут, а потім десь приблизно 40% просто замерзає на кінцевій зупинці. І вже відтягують транспортні підприємства для обігріву.
Змінити невтішну статистику зможе хіба що потепління. Краще захистити техніку, кажуть водії, не можуть. Синоптики ж підвищення температури обіцяють вже з наступного тижня. Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.